Що бодібілдинг – це не тільки про м'язи, а ще й про ментальність.
Це не моє, бо да, про те, що в голові, да.
Так, це в першу чергу про характер і про склад мислення.
Ну, скільки генетичних таких унікумів, скільки можна взяти?
Це 100%.
Тих, у кого так співпало, що вони, ну, все у них є для бодібілдингу від природи, і вони це реалізували. Ну, Філ Хіт, Ронні,
Тих людей, яких ми бачимо на подіумі Олімпії, це та дуже така рідкісна когорта людей, в яких співпало і генетика.
все. Та я б не сказав, ну візьміть Джея Катлера того ж, Деніса Вульфа. Ну що вони прямо створені для бодібілдингу? Та ні. Все одно там вони добилися трудом. А ось ті, хто простіше до цього, да, теж класний приклад.
Бренч Ворен, наприклад, взагалі, там, да, там, да.
А ті, хто просто до цього дійшли, я вважаю, Філ Хіт, Ронні – це простий шлях. Але вони скористалися можливістю, все правильно. Вони створені для цього. І, відповідно, вони стали там одним із найкращих. Ну, Ронні взагалі, я вважаю, найкращий, да? Філ Хіт теж один із них.